сімнадцяту річницю з дня заснування відзначила цими вихідними Всеукраїнська благодійна організація «Новий час». Привітати з річницею потужний духовний та волонтерський осередок міста зібралися друзі та партнери об'єднання.
Слова привітання та підтримки зі сцени кіноконцертного залу «Мир» лунали в адрес організації «Новий час» від духовників міста, громадських діячів та представників громадських організацій. Свою підтримку та побажання новому часу виказав і очільник міста.
Це дуже такий вже, знаєте, вік поважний. За цей період ви пройшли від народження до ставлення до такої надпотужнішої організації нашого міста. Ви займаєтесь волонтерською організацією, займаєтесь просвітницькою роботою, допомагаєте нужденним, соціально незахищеним верствам населення, вимушеним переселенцям, нашим Збройним силам, робите свій вклад в нашу загальну перемогу.
З початком війни волонтери «Нового часу» побували чи не у всіх прифронтових містах України, надаючи допомогу постраждалим людям. Крім того, організація веде активну пропаганду здорового способу життя, особливо серед молоді. Головне ж, повертає до нормального життя кам'янчан, що опинилися на узбіччі життя через алко- та наркозалежності.
Просто появилась новая жизнь, новый шанс, потому что раньше на мне ставили крест и говорили, что все, ну, тебя ждет могила, простыми словами. А организация мне помогли, у меня сейчас есть семья. Волонтерим, ездим в деоккупированные территории, помогаем здесь людям, которые в трудных жизненных ситуациях.
Я вважаю, за сімнадцять років ми зробили багато для нашого міста, як волонтери, як люди доброї волі. Ми дуже тісно співпрацюємо з владою, з Андрієм Білоусовим. Коли ми згуртовуємося, коли ми об'єднуємося, ми можемо зробити більше добра для нашого міста.